Мої вітання всім, хто дивиться це відео. Хочу вам продемонструвати, що ми переробили рульове на юмзі 6КЛ. Цей трактор 88-го року, і на ньому стояв рідний гур до 2016 року, до ремонту. От, був ремонт здійснений КПП. От. І заодно вирішили все-таки зняти, поміняти гура. Тому що, виходить, є можливість де працювати, але з гуром трошки проблематично, тому що з 88-го року теж гур його рідний стояв. Вже скільки разів його постійно винімалися, регулювалися. Все-таки то вже не робота. І доволі часто клинив гур, вправо, вліво вивертало, просто-напросто можна сказати, що ось ці колеса стояли поперек. Навіть ступиці виломлювало. От. І все-таки заказали по інтернету в ТОВ Дніпрозапчастина фірми комплект переобладнання. Звичайно, дуже багато проблем у нас виникло з цим. Заказали, в принципі, через цей бачок маленький, акуратний. От, але краще б я його там і не заказував. По-перше, тут у нас стояв гур. Відповідно, ми його сняли, сняли пластину, поставили ось такий цей кронштейнер. Далі можна, в принципі, побачити, що тут ми його переварили, тому що він і під кутом таким був вихилений, що дозатор аж ніяк нам не підходив. От вал стакан, там шукали кардани, тому що вони не підходять, ті, що стояли тут, відповідно, вал стакан не так підходить. В принципі, можна і так підключати, можна зразу було дозатор ставити в кабіну, але ми в кабіну вирішили не ставити, оскільки, самі розумієте, юмз десь шлангу попустило, десь потекло по ногам, де текти, і в кабіні це все масло мастило і так далі. От вам демонструю, як ми підключили його. От, шукали болти, які були, відповідно, вкручували вал стакан. Під кутом приварили собі від кронштейнера вухо, то, що відрізали болгаркою, і приколотили. Далі на цих дирках не співпадало, значить співпала тільки ця дирка. Цю ми розсвердлювали верхню і ось цю крайню. Абсолютно не співпали дирки. Далі було дано тільки дві шланги, відповідно їх було мало, абсолютно ні до чого не хватало. Лише одна шланга довга нам хватило від дозатора і до циліндра, до правої сторони. Далі ці патрубки, тут був йшов патрубок, дуже грубий, півтора рази більше в діаметрі. То відповідно ми поставили таку шлангочку яку вже знайшли, підібрали. Розширили і під хомутки взяли. Далі прикріпили просто збоку цей бачок. Чому не брали ми комплект з червоним бачком і з фільтром таким, як від легкого автомобіля, тому що у нас стоїть стартер, з тої сторони стоїть акумулятор. Відповідно, можна було ставити з тої сторони, але там нам заважає відповідно акумулятор, там треба було забирати акумулятор, нам це ніяк не підходить. От, тут ми провели шланги, отак прикріпили, купили рычаг. От, з зразу вирізаною різьбою, диркою. От, це ми не знімали, тому що відповідно у нас воно триматися не буде. От, і дуже проблемний циліндр, як виявилося. Ну, що ніби новий. І набитки на ньому 2016 року, березні місяці виготовлення, але прийшлося нам власноруч його розбирати, тому що крім того дозатора, що був в комплекті, ми вже поміняли другий, поставили, там був 160-й дозатор в комплекті, хоча, в принципі, він і не вказувався, на який це дозатор йде. Ми поставили слабший сотку. От, бо від 160-го накрився наш насос 10-й. Прийшлось міняти слабший, ставити насосик і дозатор. Купили новий насос, поставили і, відповідно, отак ми його зробили. Щоправда, скажу, що ми вимушені пізніше переробити, тому що нас дуже кривить болти. Ми підкладали гайки, шайби, все, що тільки можна підкласти, для того, щоб не вирвало, не вломало. Метал, чесно кажучи, самі знаєте, зараз нікудишній, м'який, як не ломиться, то гнеться на раз-два. От. От хочу вам протерти порохи, показати, якщо буде видно розшифровку ГЦ 111 01 031 8 03 місяця 2016 року. Що я хочу сказати? Порівняно з гуром добре, бо в принципі змогли на цапках виставити колесо. У нас зараз рівномірно вправо-вліво вертає рульове. Легко, буває, правда, непонятно з яких причин. Дуже важко рулем повертати, потім що-то проходять. Ну, стоїть фільтр, фільтр не забитий, масло чистеньке, новеньке. Переробу абсолютно не ляли, не додавали.
І були докуплені ще також додаткові шланги для підключення, тому що в комплекті їх не вистачає. От. Самі розумієте, це дати треба від насоса до дозатора. І відповідно шланги потрібно від бачка до насоса. Від бачка до насоса. Що ж можу сказати? Можу сказати, що коли купляли цей комплект, він мені зовсім не сподобався. Замість обіцяних три шланги в описаннях і на картинці прийшли тільки дві. І патрубок, який не підходив. Ми вертали їх назад Дніпро в запчастині. Але передзвонивши, Андрій Алєксєєв запевнив, що він все-таки додатково перекине нам дві додаткові шланги і гайки, контргайки на ось ці пальці. Хоча ми від нього так і не дочекалися, прийшлося йти на базар і купляти додатково гайки з дрібненькою різьбою, по дві гайки, щоб закрутити, щоб не розкручувалося на рульове. Можу вам запевнити, що це не реклама або помста якось. Я купив на інтернет-магазині ТОВ Дніпрозапчастини і, в принципі, я вам скажу, не рекомендую вам купляти, бо нікудишні запчастини. Дозатор я поміняв. Бачок у нас ось тут пропускає. Ось тут пропускає. Взагалі не передбачено, тут пайка погана, маслом жене, капає. Просто я вже сьогодні зранку повитирав. Треба було, в принципі, показати обзор. Пайка погана, пускає масло. Далі ось цей циліндр. Все-таки шукаю якісь інші, бо прийшлося його розібрати і поміняти сальники. Бо нікудишні, вони внутрі, правда, ну, назовні не пускали масло, внутрі пропускали, тобто дозатор працював, дозатор масло подавав, а сам циліндр не повертав. Плюс до того всього стало причиною, що просто-напросто почали бігати колеса і не трималося, і не можна було повернути. Рулем повертаєш, колеса не повертаються, циліндр єле-єле ревав. Що ж, у кого є якісь коментарі, у кого є якісь зауваження, у кого є якісь доповнення, у кого хто переробляв своє рульове, ставив дозатор, викладайте відео, пишіть, скидайте ссылки. Буде цікаво подивитися, як ви зробили, і дивіться, як ми зробили на то. Дякуємо за увагу. Дякуємо, що дивитеся наш канал. Також хочу подякувати нашому любимому сільхозпереділкін за те, що все-таки показував, І викладає відео, що можна переробляти, можна не боятися, 21 століття. Є запчасті, є деталі, є можливість відповідно працювати з чим. Просто-напросто треба часу, треба руки, треба коштів. Що просто хочеться, ну я не знаю, чи побажати, чи просто сказати, чи висказати свою думку, що все-таки в нас не хочуть робити нормальних деталей. Абсолютно не хочуть. Деталі неякісні, що сальники, що манжети, що метал. Нікудишна якість. Одним словом, гроші викачують, ти купляєш. Ну, взяти для порівняння юмза, що це робота, працювати треба, це нікудишня робота. Також можу сказати, що на завершення відео ми поставили отакі гарні фари від МТЗ. От. Пустили їх через реле. Якщо комусь буде цікаво, розкажемо більш подробно і викинемо відео потім на YouTube, як його пустити через реле. Підключили, ви знаєте. Дає можливість ночами косити косовиці, великі об'єми. От, платять там, ніби щось там нам трохи платять. І ось ці фари, до речі, дуже спасають, дуже дають, тому що у нас ці фари фарами, вони світять, відповідно, дальнє, ближнє світло. А ось ці розсіють навколо трактора, і я би сказав, що так як зараз на ночі хмарні, що і місяця доволі не видно, то взагалі ну просто капець. Це не можна висказати, наскільки вони допомагають. Що ж, на цьому я буду завершити. Дякую за увагу. Кого які будуть коментарі, деталі доповнити. Всім па-па.